Гузар на кожен день. 20 березня. Політика, побудована на неправді, руйнує, а може навіть більше, вбиває. Політичне життя, якого ціль будувати, створювати найбільш можливо прихильні обставини для правдивого розвитку, мусить брати під увагу безліч суспільних проблем. А це вимагає від політика дуже солідного професійного знання. Хто хоче поступати в політичне життя, мусить заздалегідь належно професійно підготовлятися. Любомир Гузар, патріарх і кардинал.